Вправа 794. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо в першому завданні 100 у чисельнику, у знаменнику 15 в квадраті мінус 10 в квадраті. Ну що ж, в знаменнику у нас різниця квадратів, то чисельник записуємо без змін 100. Ну, а в знаменнику запишемо різниця квадратів двох виразів, це добуток різниці цих виразів 15 мінус 10 на їхню суму на 15 плюс 10. Є? І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику буде 100. В знаменнику 15 мінус 10 це буде 5. Що множиться. А 15 плюс 10 це 25. Є? Ну що ж, у нас можна на 25 скоротити і чисельник, і знаменник. 100, що ділиться на 25, це буде 4, а 25, що ділиться на 25, це буде 1. Тоді ми отримаємо 4 п'ятих. Так? Або це можна записати як 8 десятих, або 0,8. Є? Переходимо до другого завдання. 29 в квадраті мінус 21 у квадраті, а в чисельнику в знаменнику 80. Ну що ж, в чисельнику у нас різниця квадратів двох виразів. Ми записуємо як добуток різниці цих виразів. 29 мінус 21 на їхню суму на 29 плюс 21. Ну а в знаменнику записуємо 80. І це дорівнює. 29 мінус 21 це буде 8, що множиться. А 29 плюс 21 це буде 30 плюс 20 50. А в знаменнику пишемо 80. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на 8. 8, що ділиться на 8, це 1. 80, що ділиться на 8, це буде 10. Ну, а 50 і 10 скорочуємо на 10. 50 поділити на 10 це буде 5, а 10, що ділиться на 10, це буде 1. Ну що ж, ми отримали 5 перших або просто 5. Є. Переходимо до третього завдання. 47 в квадраті мінус 23 в квадраті у чисельнику, а в знаменнику 48 у квадраті мінус 22 в квадраті. Ну що ж, розписуємо у чисельнику різницю цих квадратів у вигляді добутку різниці цих виразів 47 мінус 23 на їхню суму на 47 плюс 23. А в знаменнику записуємо знов-таки різницю квадратів цих виразів як добуток різниці цих виразів 48 мінус 22 на їхню суму на 48 плюс 22. І це дорівнює. Ну що ж, 47 мінус 23 це буде 24.
Так, тепер 47 плюс 23 це буде 70. А в знаменнику 48 мінус 22 це буде 24. 26, вибачте. 26. Ну і 48 плюс 22 це буде 70. Так, і це дорівнює. На 70 ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник. 70, що ділиться на 70, це буде 1. Ну, а 24 і 26 можна скоротити на 2. 24 поділити на 2 це буде 12. А 26 поділити на 2 це буде 13. Ну що ж, отже, ми отримали 12 тринадцятих. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть значення виразу ми знайшли. В першому завданні вийшло 0,8, в другому завданні вийшло 5, ну а в третьому завданні вийшло 12 тринадцятих. Є.